Цьому уроці буде розглянуто, як створювати та редагувати двері. Ми будемо використовувати стандартні двері з нашого темплейту архітектури, стандартний архітектурний темплейт, та покажу, як виравнювати їх, як їх можна підіймати по висоті, як їх, в принципі, створювати та створювати дублікати. Тому бажаю гарного перегляду та підписуйтесь і залишайте свої коментарі, що треба змінити або, можливо, розглянути іншу тему. Дякую. Гарного перегляду. Почнемо. Ми зробили такий проєктик простенький, без усіляких, як створювати гріди та стіни, ви можете подивитись у відео попередньому. Сьогодні ми все ж таки будемо по дверям. Щоб створити двері в Revit, потрібно перейти на вкладку «Архітектура» та обрати сімейство двері. Сімейство двері – це в Revit є одне із тих типів сімейств, які підгружаються в модель. У нас є сімейства, які можна створювати тільки у моделі, а є такі, які можна перекидати з проєкту в проєкт, за допомогою зберігання їх у своїх папках та створювати на цьому свій темплейт. Тому двері – це якраз і є сімейство, яке створюється окремо та підгружається до проєкту. На даному етапі ми розглядатимемо елементи, які були вже в темплейті архітектури стандартному, тому, в принципі, тут, можливо, будуть дуже базові двері, вони не будуть відрізнятися якоюсь класною деталізацією, але все ж таки вони проработані, то, в принципі, нам вистачить роботи з ними. Ось, у нас, в принципі, були вже створені сімейства дверей в темплейті як одинарні, вони більш, мабуть, для інтер'єру. Навіть, скажу більше, є двойні двері, є з остікленням, так, у нас є скло в дверях, та є екстер'єрні двойні. Тому виберемо зразу ж екстер'єр, зробимо вхід в наш дім, тому ось ми створили. А як вибираємо? Ми обираємо само сімейство та клацаємо по дверцятам. У нас є два способи встановити дверцята. Це якщо ми будемо з інтер'єрної сторони наводити, то у нас вони будуть відкриватися в внутрішню сторону, якщо в екстер'єрну, то воно буде зовні. В принципі, це не біда, якщо ви поставили вони, наприклад, сюди встали, а вам хотілося б, щоб вони в екстер'єр. У нас є додаткові елементи Як то кажуть, редагування без якихось там великих ускладнень, заходить в сімейство, змінювати ще щось. У нас є такі стрілочки, які ми обираємо, і вони змінюють розположення цих дверей відносно інтер'єру та екстер'єру. Цю двері ми видалимо. Наступні стрілочки, там, де вони йдуть вдоль стіни, це буде наглядніше в інтер'єрі. У нас є двойні. Давайте в інтер'єр додамо. Так, ці залишаємо. Робимо, як ми їх можемо зробити. Обираємо двері та нажимаємо кнопку "Створити таке саме". Але в меню ми можемо обрати інші, наприклад, ці. Вони указані 2 метра, 2 метра, і в них дуже велика коробка, але це щось не то. Ми будемо зараз змінювати, якраз і покажу, як це змінюється. І поставимо сюди теж дверцята. Тому як це змінити? Наприклад, ось у нас є дуже велика, це тільки в цьому сімействі, наприклад, воно, наверное, налаштовується. Тому ми заходимо в це сімейство, відкриваємо Edit Type та бачимо, що у нас ширина стоїть 2,5, а не 2. Ми обираємо 2000, зробили, нажимаємо Apply, щоб застосувати. Бачимо, що змінився у нас ширина дверей. І також у нас є оцей фрейм, який, в принципі, нам не потрібен такий великий, 550, нам потрібно, в принципі, мабуть, 150 достатньо. Apply. Все, у нас воно змінилось. Бачите, в цьому сімействі ще не налаштована. Ну, як, його можна налаштувати на даному прикладі, але у нас є відступ від зовнішньої сторони дверей. Якщо ми змінимо розташування, бачите, у нас сама рама, вона виступає за пределы нашої стіни. Це налаштовується в цьому сімействі тільки ось тут. Наприклад, тут 250, ой, 25 міліметрів. Якщо ми поставимо 0, бачите, воно змінилось і поставило до нуля. А мені все ж таки здається, що треба зробити відступ, мабуть, отрицательний, це буде 15. В принципі, я думаю, навіть мінус 10 буде достатньо. Так, вони, в принципі, плюс-мінус вже краще виглядає. Нам на цьому етапі, в принципі, достатньо. Але ось в чому прикол даного сімейства, що цей відступ, він налаштовується тільки для сімейства, яке ви обрали. Ви обрали цю двері, і вона змінюється тут мінус 10. А ця такого ж самого типу, але вони залишились в ті ж самі 25. Тому ми тут теж робимо мінус 10. Цей параметр можна винести з Install, це install параметр. Ми його розберемо, коли будемо розбирати, як створюються, в принципі, базові сімейства, як вони працюють, як параметри ці взагалі взаємодіють між собою та які можна змінювати в моделі, а які потрібно заходити іменно в Edit Type та змінювати його. Щоб зробити, наприклад, якщо у вас тільки двоє дверей, ви можете обрати їх та зробити мінус 15, або через Ctrl додати обране, або обрати перші, нажати правою кнопкою та обрати Select, обрати на виді або во всьому проєкті. Якщо на виді це буде тільки L1, все, що знаходиться на L1, так воно і вибере всі на цьому, але на другому поверсі, який ви не бачите, воно їх не обере. А якщо в цьому проєкті, то воно обере всі на будь-якому левелі, якому вони у вас створені, вони всі виберуть. Тому теж обережно з цим і дуже слідкуйте за цими моментами. Можливо, якісь є неясності, або я, можливо, щось не дорозказав. Будь ласка, залишайте коментарі, я буду відповідати на них або маленькими відео, або ж прямо в коментарях буду відповідати. Дякую. Мені потрібен цей зв'язок. Дуже дякую. Ми продовжимо. Ми влаштували троє дверей двойних. Давайте додамо ще одинарні. Обираємо, створити таке саме сімейство та обираємо зі списку вже одинарне. Давайте оберемо, наприклад, я не знаю, давайте оцю. Тут у нас указано, виходить, ширина та висота. Ми обрали, ставимо сюди, ставимо сюди, та й цю сюди можна, і цю поставимо сюди. Угу. Бачите, поругалось, бо у нас наша рама підрізала стіну. Наш Revit буде завжди давати вам підсказку, що це щось не то, і в нас не виходять стикування між двома стінами. Це в цьому плюс Revit. Давайте ще цю поставимо сюди. Тому нам потрібно змінити ширину. Якщо ми оберемо цю двері, зайдемо в Edit Type та змінимо їй ширину. Ось у нас 750, ми зробимо 600. І нажмемо ОК. У нас змінились всі в проєкті. Щоб такого не було, нам дуже потрібно слідкувати. Давайте відкатимося назад. Щоб такого не було, нам потрібно створити новий тип. Ми заходимо в Edit Type, робимо Duplicate, і тут ми вже задаємо, що ми хочемо створити 600. Це видаляємо, нажимаємо ОК, робимо 600.
Все. У нас зробилась тільки ця двері. І якщо ми оберемо все в проєкті, у нас буде вона тільки одна. А якщо ми оберемо ці всі в проєкті, то у нас буде їх 4. Скільки ми їх поставили, стільки їх і буде. Як їх редагувати в плані? На прикладі цієї у нас є ще дві стрілочки, які вдоль всієї стіни. Ми нажимаємо на неї, і у нас відкривання дверей змінюється. Це сімейство ще обладає таким параметром, як відкривання, показує, як відкривається ця двері. На даний момент вона відкривається на 90%, на 90 градусів, вибачте. Ми можемо змінити це в налаштуваннях сімейства. У нас змінилось тільки одне, от воно і змінило, ми його обрали, внесли сюди своє значення, і воно змінило тільки тут. Це дуже добре, коли ви там будете, наприклад, тут буде стояти якийсь там розмір, і він, наприклад, перекриває, ви можете зробити взагалі там, типа, 20%, і воно буде класно. А щоб зробити це на всіх дверях, які у нас є, ми обираємо усі, обрати всі в виді, та змінюємо на 45. Так, в принципі, воно вже красивіше виглядає, і також можна зробити це і з двойними. Обираємо, нажимаємо вибрати усі в виді, нажимаємо 45. Все, 45 вже, в принципі, красивіше. Це сімейство таке саме, але не лякайтесь, якщо у вас якогось параметра немає. Або він називається не так. Це, в принципі, нормальна ситуація, бо усі сімейства, які є в стандартній бібліотеці, вони, в принципі, ідентичні. Тому якщо ви скачаєте так, там, бібліотеку 24-го Revit, у вас вона буде, і у вас будуть ці параметри, вони будуть називатися точно так само, і ви їх будете налаштовувати. Але якщо, наприклад, у вас є налаштування, ось тут, наприклад, так у нас є висота, ширина, там, товщина самої створки, наприклад, тут 60 зробити можна, нехай та хоч всі 100. І ми нажмемо, у нас будуть, це буде ругатися Revit, вибачаюсь, є висота, ми тут робимо 70, наприклад, і у нас змінюється товщина самої двері, полотна двері. Робимо 50, вона змінюється. Також само це у нас коробочка, у нас вона вибирається во всьому типі, во всьому проєкті змінюється. Та висота самих ручок. Так, у нас тут 1,5 метра, це для високих людей. Поставимо на метр.
Все. Їх тут не видно, бо це буде видно їх більш, мабуть, в 3D та ще щось. Як їх розташовувати в плані можна? Можна змінити за допомогою цих стрілочок, змінити відкривання, так, або сюди, або сюди, взагалі можна на іншу сторону. Це одне. Ще коли ми обираємо сімейство, у нас є такий, випадає віконце з синіми розмірами, кому як налаштовано це, але це взагалі стандартно це синій. Це тимчасовий розмір. Наприклад, дана двері знаходиться на 900 від осі. Якщо я, наприклад, хочу розміри ставити від фінішу нашої стіни, я можу його перетягнути за оцю кругляшок, перетягую через таб, клацаю до фінішу і змінюю. Наприклад, 900. Все, вона зрушила. Так само і з цими. У мене з'являється додатковий розмір. Наприклад, він зараз у нас стоїть не по центру цього переміщення, а я хочу по центру. Я можу вручну сюди внести 2000, або щоб не вираховувати, наприклад, якщо воно буде не кратне, то ми обираємо цю стіну. У нас є ще під самим розміром тимчасовим є така позначка, як розмір. Оця. Ми можемо нажати на неї, у нас створюється розмір. Якщо ми обираємо цей розмір, у нас з'являється така надпись EQ, це еквівалент, воно буде ділити переміщення, бачите, воно його зафіксувало, що ми, якщо будемо рухати, у нас Revit буде видавати як помилку та казати, що нам не можна таке зробити, бо воно буде або щось нарушено, треба видалити цю залежність, або, в принципі, відкатитись назад, нажати Cancel. Ось, ми зробили. Бачимо, що ця, наприклад, ці двері були б тут, да, влаштовані, і нам би їх потрібно було вирівняти. Як це можна зробити? Обратно, можна зробити це розміром. Так? Перетягнути цей розмір сюди, але це буде довго. Тому є така функція, як виравнювання. Вона у мене знаходиться во вкладці Modify. І це ось така стрілочка, як стрілочка, дві полосочки, одна синя, інша біла. А у мене це гаряча клавіша QQ. Якщо її нажимаємо, ми спочатку обираємо елемент, по якому хочемо вирівняти інший елемент. Обираємо, наприклад, наші двері, які вже стоять рівно по нашому маленькому, нехай буде тамбур якийсь. І обираємо інший елемент, який потрібно вирівняти по ньому. Є у нас з'являється такий ще замочок, коли ми використовуємо цей інструмент. Якщо ми його закриємо, то ці двері в нас зв'язані. Вони зв'язані уявною лінією, і якщо ми тут будемо вже робити розмір, наприклад, 150, 1 метр з половиною, то у нас будуть рухатись вже всі дві двері одночасно. Якщо ми будемо рухати цю двері, вона буде точно так же рухати все інше. В принципі, це інколи дуже корисно, коли вам потрібно зробити дизайн, де, наприклад, ну, як з колонами, так? У нас вони всі алайняться в загальному алайняться по осям, ми їх прив'язуємо до осей, і навіть якщо ми будемо рухати там ось, можливо, там, не знаю, змінився зовсім інші ферми приїхали, ми змінюємо ось, і вона у нас буде рухати разом з усіма колонами. Це дуже, ну, зручно. Так само цей інструмент працює і з усіма елементами, в принципі, в моделі. Якщо ми там заалайнимо наші стіни з грідом і закриємо йому, і змінимо розположення нашої осі на 2450, у нас рухається уся стіна разом з нашим грідом, бо він пов'язаний. Цікава, інтересна штука. Якщо ні, кому як. Отже, ми зробили, вирівняли, у нас всі стіни, всі наші двері вже вирівняні. В принципі, на цьому, як можна їх розташовувати в плані, це все. А давайте перейдемо до деталізації. Якщо у нас є, її відображення може змінюватись, як воно зроблено в сімействі. Якщо ми тут зробимо Fine, дуже якісне зображення, але воно буде тягнути трошки більше ресурсів комп'ютера, то у нас ще появиться внутрішня кромка. Якщо ми зробимо просте, у нас воно буде дуже просте. Бачите, навіть стіни зробились дуже простими, без слоями, тому робимо medium, і у нас, в принципі, цього достатньо. Якщо перейти у 3D, ми вибираємо саму двері, у нас є такий бокс, як Selection Box. Це ми обрали якийсь елемент, нажимаємо цей боксик, і він у нас відкривається в 3D уже з підрізаним видом. Я ще підредагую трошки цей вид. І давайте подивимося. У нас зараз medium, бачите, згори у нас є такий, як коробка. Ну, вона вже промальована дуже красиво. Це все налаштовується в самому сімействі. Якщо ми зробимо Fine, нічого толком не змінилось, бо, мабуть, на цьому деталізація цього сімейства і завершена. А, можливо, ось ці з'явились, так? Да, їх не було, але з'являється, коли ми вже включаємо Fine. Коли ми робимо це просто, у нас взагалі все просто, просте відображення, але тут навіть не змінюється нічого. В плані це, мабуть, тільки лінії. Тому корпус, в принципі, мабуть, зроблений. Ось, що ще можна додати? Додати можна ще, як їх можна редагувати по висоті. Наприклад, якщо у нас є якийсь, має бути якийсь порожок, ми створимо зараз якийсь section.
Створили section. Виправляємо crop view, щоб він не бачив цієї стіни, бо це буде нам трошки заважати. Обираємо section, нажимаємо правою мишкою та переходимо Go to View, переходимо до вигляду. Ось вона створилась. Давайте включимо все ж таки Fine і зробимо кольори. Ось у нас з'явились такі <laughs> дуже громоздкі двері. Це, мабуть, у нас ще й висота змінена. Так, ось у нас висота, вона змінюється ось тут. Ми нажимаємо 2000, приміняємо, бачимо, що воно стало на 2000. А тут показую тимчасовий розмір, що це 2010, але у нас саме полотно 2. Тому в цьому сімействі, наприклад, ми можемо розсуждати так, що у нас зроблене, вони дають тільки розмір самого полотна, тобі ж вход, який він буде, 2 на 2, як в даному випадку, так? Але не показані ніякі додаткові розміри нашого отвору, який буде. Тому це, в принципі, сімейство можна вважати трошки примітивним, бо у нас на самом деле немає самого отвору. Якщо отвор буде для нашої рами, наприклад, по 5 см з кожної сторони, це у нас вже виходить, буде 2,10 ширина його. Можна було б додати, наприклад, якийсь параметр, який буде показувати ширину грубу. Не тільки вход, не тільки двері, але ще й коробку. А це інколи дуже вигідно, ми можемо цей параметр винести ще й в таблицю, і коли будемо змінювати, воно буде відображати нам, що нам потрібні опенінги, наприклад, і коли ми будемо робити план тільки стін, кладки стіни, то ми будемо бачити, які у нас будуть чіткі двері. Типу, щоб вона встала туди нам 700 двері, вона не буде у нас отвір цей 700, він буде у нас на 10 см більше. Тому, в принципі, це примітивно, я б сказав. Буде урок обов'язково, як ми будемо редагувати це. Добре, по висоті ми їх відредагували, але нам хочеться зробити тут порожок, і порожок створюється простим нажаттям, як знайти його. Він знаходиться ось в D-level, і от його висота, наприклад, я хочу зробити порожок 100. І він відпригнув на 100. Якщо ми цей розмір перенесемо сюди, то бачимо, що він ровно на 10 см піднятий. Ця дверця та у нас вони зроблені таким самим чином. Якщо ми там зробимо 50, ну, підіймається. В принципі, на цьому мені більше нічого сказати про ці двері. Це сімейство все-таки. Як їх загружати? Можу додати. Це ми заходимо в вкладку Insert. У нас є загрузити сімейство. Ми загружаємо.
У нас відкривається папка стандартна нашого сімейства. Ми заходимо в, якщо у нас є тут бібліотека, вона буде відображатись і ми можемо обрати всі, але на даному проєкті чомусь в мене бібліотеки цієї нема, але я можу використати, наприклад, предыдущих версій, як на 22-гу, наприклад. Ми заходимо в Autodesk, ставимо RVT, головне, щоб було RVT, а не ось як було Revit Server або Revit Steel. Нам именно нужен RVT. Ми заходимо в 22-й, бібліотека, вибираємо, яку бібліотеку підгрузити, наприклад, цю. І ця бібліотека теж вона не дуже була повна, тому на цьому в мене компі не дуже багато бібліотек. В принципі, загружається воно так. Ссылку, де знайти бібліотеку, я теж закріплю. І цей готовий проект з дверями я теж підгружу до описання. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, підписуйтесь та пишіть в коментарях, що, можливо, є якісь додаткові теми, які я не розкрив, та що можна зробити в подальшому. Дуже дякую за перегляд. Приєднуйтесь, будемо вчити Revit разом. Дякую.